Всім привіт великий!
Всім величезний привіт в Сінсеї. Є спеціальна пропозиція, розпродажу недостатньо, тоді отримайте додатково ще плюс 30% на товари зі знижками. Ну, я в шоці. Тобто ще як ще можна попросити плюс 30% до вказаних цін, ось, наприклад, 269 гривень, так, зі знижкою, і можна попросити ще 30%. Це ж просто вау, це ж нова пропозиція від Сінсейчику, які вони молодці, і як вони постаралися. Тут льон в складі, до речі, на манекені. А ось ця сорочка на кнопочках. Шорти з іншої тканини, але дуже схожої. Така сорочка коштує 699 гривень, 700 гривень. Всього-навсього можна такі шортики взяти для цієї сорочки, або така літня курточка. Я її чомусь називала, це швидше всього, що така сорочка в стилі сафарі з накладними кишенями. 460 гривень такі шортики. Теж дуже класні. Колір такий базовий. І прекрасний склад 85 віскози і 15 льону. Тобто абсолютно натуральні, класні шортики. Вау, льон і віскоза. Появилися нові топи в'язані блискучі вверху. Як до них добратися? І ось такі кофтюлечки. 339 гривень базові, абсолютно це легка в'язка в складі віскоза і поліестер. І ось ці я бачу, їхня ціна незрозуміла, <laughs> не видно мені. Подивилася, 339 гривень з люрексовою ниткою. Так, джинси з розривами. Йдемо помалесенько по Сінсеї. Так, спілкуємося, 700 гривень. Ви пишете коментарі, підтримуєте канал. Ну, не тільки негативні, що все погано, а можна ж пару слів написати позитивних. Як ви вважаєте? Як ви вважаєте, мої хороші? Ось. Так, сінсейчик. Це що? Це лосіни такі? А це штани трикотажні, вони трішки кльошами донизу, 459 гривень. Чекаємо знижку. Так, чекаємо знижечку. Нащо нам переплачувати? Ось ці класні. 700 гривень джинси за 700 гривень. Непогана пропозиція. Це не 1500 резерви, так, ціни.
Підняв, як здурів. Не знаю, чому так. Правда, потім у них знижки, ну, але ж не настільки колосальні, як в Сінсеї. А якість, от, може, плюс-мінус, я думаю, на деякі речі може навіть і гірше в Reserved. Ну, точно не зараз, а ціни вже в Reserved як зараз. Ну, ми з вами прийшли в Сінсей. Сінсейчик. Ось так я ходжу, брожу. Тут одна дама постійно пише, що я живу постійно, не вилажу з магазину, з торгового центру. Так, я тут живу, живу просто. 189 гривень. Сплю, їм, живу, привид торгових центрів. <laughs> Знижечка. І ще можна попросити 30%. 30% у 219 гривень. Ці блакитні мені так подобаються. Це класика з розрізиками. Тут прекрасний склад, тут все прекрасно. Ось такий блакитний колір до Тіфані. Дуже приємненький, дуже класненький. Базова футболочка біла. 100 гривень неповних. 100% котон, вона в рубчик, м'якусінька і дуже-дуже хоче, щоб ви її купили. Вона хоче жити у вас. Появилися якісь штани рожеві з гумкою в поясі. Вони широкі донизу. Їх не було, це точно новинка. 660 гривень в складі ліоцел. Або взагалі повністю поліестер. Важко туди дивитися, лізти. Все одно ж напишете, що це все поліестер. Сенс, який мені отак старатися і розказувати. Оця сукня 219 гривень. Вже показувала. Класненька тут котон з еластаном в рубчик. Яка вона класнюча. Слім. Трикотаж. Бачу, є в новиночках піжамки. А це трикотаж, класненька. Чорна така. І досить м'якесенька. Ціна цікавить. Так. 600 гривень. Така піжамочка з шортиками. Дуже класненька. Ще така з шортиками є сет за дві речі. Ось. Теж 460 гривень. Футболочка трикотажна, а шортики вже з муслінової тканини з сердечками дуже-дуже класненькі. Дуже класненькі. Тут що, знижечки заховані? Який класний бомбер, і чому так заховано в куточку?
Куточку стібаний, бежевий, сподобався. Ось верх натуральний котон і підкладка котон. Уявляєте? 469 гривень. Шок-контент. Бо дуже дешево. Бо де таке купити? Де ви таке купите ще? Як не в Сінсеї. Лонги в рубчик. Такі тільняшечки. 100% котон 130 гривень. 130 гривень. Класнючі. Навезли різних дрібничок. Hello Kitty валізки. Просто це дитяча валіза чи якийсь органайзер. Ціна 700 гривень. Силіконові ручки. Це, мабуть, просто така валіза дитяча для зберігання чогось, або для подорожі, або, може, всю свою косметику туди запхнути. В'єтнамки великий тут вибір в цьому сінсеї. А класненькі 119 гривень, але я в іншому сінсеї бачила по 59 гривень. Це я не бачила, це просто свіжий завіз і, можливо, тому ціна така. Ось ці зі знижкою 160, коштує 219, бо вони з блиском. Ну, в іншому сінсеї в Victoria Gardens були по 59 гривень на розпродажі. Класні стильні кеди, темно-сині і з червоним, отаким такою кайомочкою червоною, з таким контрастом. 460 гривень, вони в новинках, вони вже в пилюці, припорошені, але вони класненькі. Ще такі ось чорні класні кеди є. Такі базові, до всього вони підійдуть. І легесенькі досить, навіть краще мені подобаються, чим сині. Ціна 340 гривень. Кедів купи ще такі 269 гривень. А червоні теж класні. Вони вже не припорошені. 340 гривень. 340 гривень, які класненькі кеди. Ось так. Варті уваги. А ось ці які. Ну, тут є срібляста ниточка. Постійно десь ту сріблясту ниточку втикнуть, ну і тому 140 гривень. 140 гривень. Бо не захотіли, напевно, їх масово купляти. Сріблястою ниткою не до всього підходить. Ці вже теж мали би бути зі знижкою. Тут мережева прошва. Не бачу їхньої ціни. А ось 460 гривень.
Бускові рюкзачки балоніві, але здалека виглядає як муслінова тканина, якась така жата. Вони мають пару відділів, мають бокові відділи, закриваються на блискавку, непогані, ручки регулюються. Це дорослий, в принципі, рюкзак, він коштує 600 гривень. А ось такі рюкзачки дитячі, напевно, що дитячі, 660 гривень. Це шкірзам. А ці балонєва тканина, вони будуть класно пратися, їх є купа. Ну, не до всього підійде такий колір. За 289 гривень. Яка ціна вже низька на цю сумку? А яка хороша пропозиція. Ну і кажу, нагадую, що ще треба нагадувати плюс 30%, або це просто на касі виб'є. Напевно, вони вже не хочуть ціни переписувати, <laughs> скільки можна робити знижки. Класна сумка. А появилися ще цікавинки, просто труси. А купальні вверху немає, або ще не доставили, але трусики класні ось ці. Вони по краях, так як обметані зав'язочками боковими. Чому немає верху? Верх мав бути класний. 170 гривень. Зі знижкою, можливо, залишилися з минулих колекцій. Ще з того року може бути таке теж. Ці взагалі 79 гривень. Чи скільки? Було 79, а зараз 49 гривень. Труси нові. Нікому тільки не кажіть. Це дуже таємниця. 49 гривень. А круасан сьогодні в кафе я брала капучино і круасанчик, то круасан 119 гривень в кафе. А це просто якась річ, вкладені ресурси, все. Зелені ще такий класний трав'янистий колір. Ну, ці без знижки 119. Чекаємо на знижечку. Ще такі сукні зі знижками є. Це врубчик середньої щільності в'язки. Ось така. В кольорі кориці 189 гривень. І ще є припорошено рожевий колір теж. Ось такий є колір. Теж дуже класний. З комірчиком такий, якби сукня поло в довжині міді. Непогано. Це щось цікаве, 169 гривень. Ось така сукня біла. Просто така елегантна, прямесенька, нічого лишнього, біла. Вона, до речі, не просвічується. 169 гривень. Ну, клас, клас, сподобалося. Сподобалися знижечки, просто максимально круті. 159 гривень. Ось така сукня. Пояс і гумка, ось такі манжети, такі рукавчики. Вау! Досить красиво. В довжині міді трапеції донизу.
Чоловічі 169 гривень, 100% котон в блакитному кольорі. Ось така футболочка поло. І ще така класна є, 129 гривень в червоному кольорі. Чоловічий 100% котончик. А я спішу сюди. І відділ, де все таке класненьке, де естетика крута. Вже осіння тематика, а не хочеться. Почнуться холода. Кому це треба? Нікому. Невеликий цей Сінсей, він не те, що невеликий, але мало є декору. Щось для дому, різних предметів досить мало. Ух ти, який килим класний. А це щось новесеньке вже. Так, 600 гривень. Ну він досить 80 на 120. Такий приємний бежевий колір і відтінок. А такий крем пухнастик, я думаю, заберуть швидко такі килимки. Оце бігом дійсно треба бігти. Завтра зранку я просто біжу купляти, роблю заміри вдома, дивлюся, чи підходить. Я подивлюся ще на відео. Жаль, що він не відкритий, якби, щоб роздивитися. Ну, видно, що він класненький, якісний. От дивіться, зараз ми пошарпаємо його, щоб подивитися, чи він не лізе. Оце хутро ніби не лізе, ви знаєте? От ви бачите, нічого не лізе. Хутро не лізе. Основне помикати все. <laughs> Особливо білизну я рекомендую тягати туди-сюди. А що це таке? Це теж новинка, це гра якась чи що? Що це таке взагалі-то? Це для кота щось. Не знаю. Це для котика. Іграшка, мабуть, 339 гривень. Не в курсі, як це використовується. Так. І тут котик теж. Котяра. 169 гривень така чашечка з котиком. Колаборація Hello Kitty. Це підвіска на вашу валізу, на вашу сумку для подорожі. І скільки вона коштує, деколи таке треба додати, але точно не Hello Kitty в моєму випадку. А це якось називається 119 гривень ця підвісочка. Класна. Ну, на дитячу валізу буде просто супер. Косметички всякі. І чехли на телефон. А це що таке? Це просто бокс такий, органайзер чи що? 260. Так, це органайзер для столу. Юнікорн 269 гривень.
Так, ух ти, це пластикові блюда. Це цілий сет. Ну, який цілий, це дві штучки тут. А за дві штуки, не бачу ціни, в гривнях 219 гривень. Ось такі, не будуть битися. Це такі засервірувати десь на веранді. Щось туди, щоб не розбилося. Ці вже зі знижечкою, з лимончиками 189 гривень. А такі ємності порційні. Для салатиків різних можна або для соусів. Ну, що забажаєте. Ось ця класна, класна з лимонами. І вона така глибока. Тут навіть оселедець можна. Ой, оселедець під шубою, чи як? Правильно цей салат називається. Це 159 гривень, теж знижечка. Це класна штучка. Такі чорні маю, нічого не тріскає, нічого не прекрасно. Я маю інші, правда, таку, ось таку, мені, можливо, для муслів пригодилася, але я таку велику порцію муслів не їм. Мені от таке щось маленьке треба. Я взагалі дуже мало їм. Так. Що ще класненьке є? Ось такі пластикові боксики є. Для чого вони? А це такі сендвіч, напевне, бокси. Так. 320 гривень. Це за що? Для олії. Класненький. 149 гривень. Купу ще всього класного є. Прекрасного. Ну, сподобалося мені. Ось ці навіть думаю. Вона така глибоченька. Деколи треба. Дозатори для мила. Досить стильненькі, чорнесенькі, 149 гривень. Друзі, всім па-па Сінсею. Чекаю вас у нових оглядах, у нових відео. Ще побачила іграшку. А це серія для котиків собак. Просто бавитися, напевно. Лапки намальовані псячі. Ось. Щоб він собі тягав і гриз, напевно. Ну, па-па.